Колись у цих стінах лунав дитячий сміх, а зараз допомагають українським захисникам. І з початком повномасштабного вторгнення Ерефії усі українці об'єднались у досягненні спільної мети – перемоги України над ворогом. Освітяни Кременчука продовжують невпинно працювати і допомагати бійцям Зе Ес У. Увесь колектив Кременчуцького закладу дошкільної освіти номер шістдесят один плете маскувальні сітки для наших захисників.
Зателефонували хлопці з Т Р О, що потрібна допомога так, волонтерам таким-то, вони зараз плетуть там-то і там сітки. Зібрався колектив і наступний день вже пішли плести сітки. Ми плели в одному закладі, потім ми перенесли повністю плетіння сіток в наш заклад. І тепер люди приходять і плетуть у нас постійно сітки.
Більше ста двадцяти п'яти метрів камуфляжних сіток працівники дошкільного закладу сплели, і вони вже захищають наших захисників на найгарячіших точках. Кременчуцький волонтер Іван ще з перших днів повномасштабної війни прийняв для себе важливе рішення – допомагати військовим. Так доля і привела до співпраці з колективом дитсадка.
До нас зателефонували, був великий заказ, скільки це, двадцять п'ять сіток. Тому ми попросили, що ми самі такий заказ будемо довго плести, хоча в нас там теж багато людей ходить, щоб дівчата долучалися і допомагали нам плести. І от вони прийшли, ми їм показали, розказали, навчили. Той заказ відплели, потім вони попрохали зробити їм рамку, щоб вони не бігали туди-сюди, а тут на місці. І час теж економиться. І все, ми зробили їм рамку, дали матеріали, вони працюють.
Після завершення плетіння сітки відправляють на Бахмутський напрямок, де наразі ведуться запеклі бої. Військові відчувають підтримку кременчужан та вдячні їм за допомогу.
Хлопці кажуть, наші сітки найкращі. Один от був звіт нам, хлопець прям відео зняв і сказав, це найкращі сітки, які він держав в руках останній рік. Вони міцні. Ми плетемо саме на вольєрній сітці, і вона тримає форму. І боєць може сам її натягнути. І тому вони дуже задоволені і беруть тільки наші сітки. Хто знає, наші, нам от такі. Попит дуже великий, наразі у нас сорок п'ять сіток в заказі.
Працівники дошкільного закладу відгукнулися на прохання волонтерів і щодня плетуть сітки, аби наші військові мали захист. У свою роботу вони вкладають віру та надію на скорішу перемогу.
Кожен, можливо, думає про те, що оцей мій квадратний метр моєї сітки, яку я зробив, допоможе, прикриє нашого воїна, наш транспорт, нашу артилерію, і все це нас примножить і швидше приведе до перемоги.
Заохочення, мені подобається. І все-таки, коли ми плетемо, ми спілкуємося, і ми подумками про наших хлопців, що ця сітка збереже їм не одне життя. І ми думаємо, що е, нашою роботою ми примножимо перемогу до нашу швидше, і наші хлопчики будуть живі.
Наразі волонтери потребують фінансової допомоги на закупівлю матеріалів. Тож, у кого є можливість та бажання допомогти грошима або плетінням сіток, звертайтесь за номерами телефону, які бачите на екрані. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.